Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Розкажіть свою історію. Ви знаєте, чому варто частіше ділитися своєю історією зустрічі з Господом? Ваша особиста історія швидше досягне оточуючих вас людей і торкнеться їх сердець глибше, ніж будь-яка інша. Подібно до того, як ваша сім'я – це тільки ваша сім'я, так і ваша історія тільки ваша. І коли ваша особиста історія перетинається з великою історією та задумом Христа, ви починаєте оживати. І тепер ваша історія працює заради вашого спасіння з повним благоговінням перед Богом. До Филип'ян 2:12. І це причина, чому вашою історією слід ділитися з іншими. Вам треба говорити про те, як ви стали новим творінням. І ця історія важлива. Вона змінює світ. Бо ні обрізання, ні необрізання не мають ніякого значення. Що справді важливе – це нове створіння Боже. До Галатів 6:15. У моєму житті стався різкий поворот, коли мені було 17 років. Я виріс у церкві, але жив як самозванець. Я напивався в суботу ввечері, але обов'язково відвідував церкву в неділю вранці. Я був фальшивкою. Але один друг, старший за мене всього на кілька років, запросив мене приєднатися до групи з вивчення Біблії разом з кількома шкільними друзями-старшокласниками. Рішення приєднатися до цієї групи привело мою історію до перетину з історією Христа. І я став новим творінням. Вам потрібно частіше розповідати свою історію нового творіння. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую за те, що Ти зробив мене новим творінням. Поки живий, моя історія пишеться. І Ти, майстер, який бачить життя там, де інші його не помічають. Ти – шлях, істина та життя. Від Івана 14:6. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.